Всім привіт! З вами на зв'язку P V.
З вами Вероніка.
Софія.
І ще одна Софія.
Сьогодні ми будемо грати в гру.
Мардер проти шерифа.
І мені тільки що дишав в спину якийсь челік. Ну, ладно, пишіть.
Погнали! Перший раунд почався. Дівчата, пішліть. О!
Пу-пу-пу.
О!
Соня, невидимая.
Ти прям.
Там девочка бегала невидимая.
Я бачу. Ми один на один.
Давай. Да, один на один. Стой за ней. Я буду.
Давайте.
Я Соня.
Пішліть.
Так. У нас була нічия в попередньому раунді.
Она девушка убила. Она стоит в ступе там.
М, Ми програли.
Девушка.
В першому раунді нічия, а в цьому ми програли. Просто.
Ой-ой-ой, <laughs> якісь ми нубіки через що.
Шедевр команда, я считаю.
Та да, ми ще трош... трошки картошки.
Аккуратно, вона там завжди одна дівка виходить.
Ой.
Я її вбила, я її вбила.
Молодець, молодець.
Я прошка. Йоу.
Трошка картошка.
Давай, давай. Аккуратно, вона може скрисити була. О.
Да, да, да.
Куда я?
Це придумала рифму слова. Трошки картошки.
Опс.
Ой, ой, він там.
О, нет, нет, нет.
Він
Невидимка. Ой. Наші інтернет залагав.
Не пишіть.
Так. Осторожненько. У нас минута две. Чекай. А ти завжди робити джампер.
Ага.
Ой, герої проти одної.
Двоє проти одної.
Давай, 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 стреляй, стреляй, стреляй.
Вона невидимка, я не можу.
Стреляй из трошки картошки. Могу сказать.
А ми нубки вермушки. Не знаю.
Ногти картошки.
Нет, нет.
Картошки, картошки. Картошки.
Ой-ой-ой.
Якісь вони ж
Вона в баню. Ці трошки.
картошки.
О, нет, девочки.
Тобі залишилось, Таня, давай. Ти зможеш, тебе все вийде.
Нет, не сможу.
Она чи аку?
Одна, походу.
Проход.
Ну, нет.
Игнат какой-то с нами.
О, Боже мій.
Чуки.
Ай, в мене тільки що так нога хрустнула. Не знаю, для чого вам ця інформація.
Ну, китайская информация. Нет, ну, ну, ну,
Девочки,
Та я тут так одна.
Ай.
какие вы такие нубики?
Привет.
А что такое?
Ну,
Так, чувствую, мы за сегодня ни разу не выиграем.
Все одно я в бані.
да ну.
Осторожно, Соня, осторожно.
До речі, возможний спойлер. Наступна гра може бути дев'яносто дев'ять ночей. Так що да. Погнали.
А где моя картошка?
Габус, габус.
Да. Картошки. Плоский картошки.
Так.
Давайте глянем картошки. Да. Нифига себе, он быстрый. Какой-то читер с улиц. Читер.
А який, який іменно? Який у нього скін?
А, это который типа снова... Ну, как у меня лицо, короче. Там человечек. Черно-белый.
А, поняла.
Он какой-то читер. Нет, это не читер.
Це джамп.
Чтоб, ну, специально делать, чтобы его прибили, чтобы его не забанили.
Ну, поняла, да, я нубік, тому шансів тут було ноль.
Кашка, картошка.
Капець, він сразу вбиває.
Та ну їх, ви телепортуються кудись. Та як вони, блін?
Давай, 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 Вероника, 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 Ника, Чика.
Ура, ми молодці.
Вони вбили.
Так.
Що за челік? Він просто.
Я тоже возьму.
А давай, э, девочки, минуту внимания. Давайте наші підписники поставлять лайк, і тоді ми виграємо.
А давайте.
Уже починаються лайки ставитися. Бачу.
Угу.
Так.
А, як завжди той робили.
Мені. Так, давайте слідкувати за Веронікою.
Паримся.
А давай. Люди, які дивляться це відео, якщо вони підпишуться, то ми будемо вигравати в усіх раундах.
Ну.
Мене якийсь котик прибив. Мене якийсь котик прибив.
Угу.
Тихо, тихо.
Ну, бачите, з нами якась прошка <laughs> точно є.
Да, що там вот это.
Дівчата!
Давайте за уголоком и за это хлопчика мы выиграем.
Дівчата! Ні, Софія, Софія!
Давай, в мене джамп.
Не за цього хлопчика. Ми...
В мене включився джамп.
А так.
А за те, що наші підписники поставили лайк.
О, я включився из-за интернету.
Я тільки що померла через те, що у мене включився double jump, і в мене прыжок зажався, але ми виграли. Значить, хтось підписався.
І поставив лайк. У нас буде ексклюзив. Ми з Веронікою будемо один на один.
Ага.
І подивимося, хто з нас прошка картошка, поки Софія не може. Так.
А хто в нас набіга PV?
Веронічка клубничка сто процентів.
Давай.
Я не так же близько чекай.
Я за тобою бігла, все- я за тобою бігла все время, так що нічого не знаю.
Давай.
Я молодець.
Ладно, нічого, я тебе ще виграю в наступних раундах, не переживай.
Блін, мене інтернет залагав.
Джамперем, джамперем.
Ах. А ви в коментарях пишіть на
Його вваді, в мене, вклю- ой, в мене джамп включився тільки що. Я від, відключила його.
Вероніка. А хай наші підписники став... Хай наші підписники пишуть, е, на кого став... ставлять ставку.
Да, давай. Я за Вероніку, бо вона точно виграє.
На Софію. Yeah.
No.
No, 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 какой нойз, какой нойз.
Да.
Як?
Отак.
Так, <laughs> почати за лишній звук. Де Вероніка? Подожди.
Сюда чисто.
Я ё-моё. Ну я відіграюсь, відіграюсь.
Мені таке подобається.
А мені не дуже. Ой.
А го-го.
Ого.
Ой. Го-го.
Ну, ти де? Ах ти.
Нема.
Єс.
Так, мені ще один раз треба виграти.
Мені двічі.
О, мені один.
Так. Де? Ой, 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 ой. Як?
О, вот именно, я ж промазала.
Як? З е, двох, тому що Вероніка.
Е, Коротше, зараз тривога по всій країні і е, Соня прийшла в укриття. А ми програли. Да, вау.
Давай сюди, Вероніка, давай сюди. Давай хай вони прийдуть, і ми типу так.
Ого.
Так, де вони прячуться завжди?
Е, чи давай ти тут краще будеш, а я піду. Бо Мені, мені тут. Чи давай навпаки, щоб підписникам було цікаво.
Вероніка.
Давай.
А чи там мене включився? Вони наче зробили таку штучку, наче все темне зробилось. Я тоді буду.
Так, обходимо їх. Обходимо, обходимо.
Ну, я...
Хорошо, що я не знімаю, то б мене вже захейтили, що я така набігла.
Я убила одну і здохла. Ну вау.
Щоб не програвати.
Ну, опять темна штучка, я не можу. Вони включають якийсь такий ефект, що воно типу темна вся штучка, і воно я не можу грати.
Ага, буває. А давай тут почекаємо. Стой.
Ого. Поки поставлю на паузу. Вероніка вже прибила одну людину. Так, Вероніка?
О, там вот та от дівчинка, вона кидається тою темною штукою. О, туда.
Яка ти проска, Вероніка?
Що робила ту, яка е, ставить таку чорну штуку?
М, Я не можу, ми зараз програємо.
Не програємо. Ми про, поняла?
Крот. А ё-моё! Ні.
О, наша улюблена карта.
Так, давай, Вероніка розповість вам інфу про канал.
Це не банальний факт, наш канал називається P V. І, напевно, скоро в ньому буде якийсь дуже крутий конкурс. Тому можете підписуватись. Соня, можливо, залишить ссылку на наш канал в Телеграмі.
Угу. Далі, я кажу другий факт.
Тепер
Тепер я. Е, Другий факт. Е, Канал називається P V, тому що е, нас складається чотири людини в каналі, а не три. На жаль, сьогодні не м- відсутня Поліна. А називається він P V, тому що е, Поліна плюс е, Вероніка. А, а, а потім ми вже до...
Це мій канал. Я...
А потім ми вже додалися з Софією. Ми дві Софії, до речі.
Угу. Угу. Ще один цікавий факт про Софію, з якою зараз граю. Е, я її буду дуже часто називати Семі, бо у неї раніше такий був нік. І ми тоді, коли тільки познайомились, ми з нею познайомилися в групі, в неї був такий нік, і я не знаю, чесно, реально її звати Софія чи ні, і я її називала Семі, бо вдруг її не Софія звати. Е, бо я її основного імені не знала. І зараз я її теж так буду називати, щоб якось вас отличити.
Канал м, е, створили ми його ще недавно в Ютубі та Тіктокі, але створили його Софія. Бо по можливості не змогла його створити я. Е, всі не могли, крім Софії, тому і так произошло.
Угу.
До речі, дивись, дивіться, е, наш канал був створений де е, і це не стільки.
А? В нього двісті підписників, і всі ці підписники були створені, зроблені, ну, типу, а, ми їх добилися без е, ніякого ютубу і так далі. У нас не було де піарити їх.
Погнали?
Коротше, у нас була прошка, але
Я її прогнала.
вона вийшла, там вона вісім разів підряд виграла, щоб ви понімали.
Є! Це я прошка тут, так що не надо мені ля-ля. Вероніка.
Я теж.
М, Да.
Я бачу, він там скрізь.
Мене скриси якраз убив. Хотів мене бити з криси.
І мене.
Ну, знаєш, нас оцей челик чорний, він теж якийсь не, не нубик, я ти так скажу.
М, Нубік.
Давай розкажемо.
Понятно.
Розкажи, як появився канал, і розкажи, як появилися всі ці учасники. Ну, троє, ой, то есть чет- четвірка.
Мгм. Е, кон- Коротше, ми в школі з Поліною сиділи м, на перерві траву, і м, я їй там всі уші прожужжала про Неллі, типу, у неї є канал, типу, і так далі.
Давай, розказуй.
І <laughs> от. І Поліна мені запропонувала зробити канал. Ми довго думали над назвою і вирішили зробити саме P V, е, бо воно дуже прикольно рифмується, П і В. І не знаю, як. І бо це наш перші букви наших імен.
А потім е, оця от Софія Сині додалася в канал, коли ми познайомилися. м, Це я їй розказала, що у мене є канал, вроді, я вже там не пам'ятаю, але вроді якось так було. І я дуже цей зосередоточена, секунду.
До речі, а, не, а Неля, Неля, вона, Неля моя подружка, вона, ми з нею познайомилися в школі.
Короче.
Ми з Вер- Веронікою в різних, типу, містах. Я живу в Дніпрові, а вона в Києві. І це дуже далеко.
Ага. І вона мені дуже сильно допомагала з каналом, і зараз особливо дуже сильно допомагає. Ем, а Соня м, з'явилася в каналі, я їй розказала, що у мене є там такий-то канал, PV, в школі. Каже, а може додати мене туди? І потім я робила всіх своїх друзів, а теж робила. І вона попросила мене, умоляла дуже довго.
Ого. Так. І це, напевно, останній раунд, який ми пограємо, але не, не переживайте, ми випускатимемо ще кучу відео. Вероніка, іди, типу, на них, іди, іди на них, типа, читера.
Да.
Понятно, чит. Ні, я не можу, вони просто вбивають мене. Так.
У нас останній шанс виграти, останній, щоб ви понімали. Бо тут до п'яти. Я, е, ні. Це, будь ласка, прошу тебе, умоляю, не помри. Верку, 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 верку. А, ну, верку.
Оно. І зараз на цьому моменті ми будемо закінчувати це відео. На жаль, без Софії, але в Семі. І без Поліни.
Мгм. А можеш, будь ласка, там на монтажі додати її кудись посередині трішки?
Без проблем.
Типу закінчувати могли. Ну все, закінчуємо ми все-таки втрьох. Ну все, всім пока.
Пока.